І ще одне неймовірне досягнення в Ріо. Американець Майкл Фелпс виграв уже 22-ге олімпійське золото. Стількох медалей немає більше ні в кого за всю історію світу. Він перевершив навіть давньогрецького атлета Леоніда Родоського. Історія цього унікального плавця далі в сюжеті.
Це четвертий фінальний заплив американця Майкла Фелпса в Ріо. Попередні три приносили йому лише золото. 200 метрів комплексом винятком не стали. Фелпс більш ніж на 2 секунди випереджає срібного призера і перевершує рекорд, який протримався понад 2000 років. Його ще до нашої ери встановив Леонід Родоський. Давньогрецький атлет виграв 12 олімпійських стартів. У Фелпса тепер 13 індивідуальних перемог, а ще 9 в естафеті. Усього 22 золоті олімпійські медалі.
Finish how I want is something very special to me, and is why you're seeing more and more emotion on the medal podium.
Я з дитинства мріяв здійснити щось унікальне. Нарешті моя мрія справдилася. Тепер можна спокійно завершувати кар'єру.
Секрет унікальних успіхів плавця пояснюють фізіологічними особливостями.
I just didn't let anything stand in my way.
У нього на дивовижу гнучкі суглоби й хребет, великі долоні та ступні, що гребуть, наче ласти.
For me growing up, I started to swim because I'm enjoying it more than I ever have.
А ще фантастична витривалість і працездатність. Фелпс багато років тренується тричі на день без жодного вихідного. А ще він їсть за шістьох – 12 тисяч калорій на день. Олімпійцеві пришвидшують кровообіг за допомогою банок. Інші протизаконні способи стимуляції викликають у нього відразу.
That's really all I focus on.
Усі ми за чистий спорт. Прикро, що нині є люди, яких не раз ловили на допінгу та їх зрештою допустили до Олімпіади.
I think I can honestly say as well in my career, I don't know if I've ever competed in a clean sport, and it's upsetting.
Це розбиває мені серце. З цим треба щось робити.
Так він висловив обурення рішенням МОКу допустити до Олімпіади російську плавчиню Єфимову, двічі спійману на допінгу. Втім, і сам Фелпс не безгрішний. Його ловили на курінні марихуани та двічі п'яним при кермі. Після Лондонської олімпіади Фелпс сказав, що мав намір закінчити кар'єру, але передумав. Відбув лікування в реабілітаційному центрі і знов почав тренуватися. Тоді ж він побрався з Ніколь Джонсон, колишньою міс Каліфорнія. А навесні в них народився первісток.
Мої виступи дивиться наш син.
Just so you guys don't beat me, beat me to death if I come back.
Не можу дочекатися, коли він підросте, щоб я міг розповісти йому про плавання.
I'm not, but just so you know.
Тепер я з чистим сумлінням можу завершувати виступи.
<laughs> To have him watch my potential last races of my career is something that.
Тільки не бийте мене, якщо я знову вирішу повернутися.
Ірина Стороженко, програма «Вікна», СТБ.